Христос воскрес! Сідаймо, брати і сестри. По православ'ю, як в ортодоксальних церквах, кажуть, не можна в такі дні співати воскресну пісню і не можна так вітатися, тому що ми вже святкували. Це говорять обряди, це говорять мертві традиції. Але у нас, віруючих людей, які знають Писання і знають волю Господа Ісуса Христа, ми не піддаємось, брати і сестри, мертвим обрядам і традиціям, а ми хочемо слідувати за тим Ісусом, який помер, воскрес і знову гряде у славі. Я не дарма задав цю пісню. І я не дарма подивився на зал, я хотів побачити вашу реакцію. Ви бачите, як в багатьох людях вкоріняється оце не Боже, а оце людське. Брати і сестри, все це нам треба викорінювати, все те, яке колись тянулося за нами роками, нам треба все це відкидати і приймати істинне Боже Слово незмінне через всі віки. Коли я проповідую істину Божу, многі мені закидують в адрес і кажуть, що ти судиш? Я кажу, не я суджу, а судить тебе Слово Боже. Тому що я читаю не своє, а читаю Божу істинну правду. Євангелію, яка через віки, брати і сестри, є незмінна. Через віки є незмінна. Сьогодні люди святкують. Що святкують? Сьогодні я отримую смски, потрошечки люди мене знають, і пишуть: вітаємо тебе, Михайло, із яблучним спасом. Я читаю, жодному не поставив лайк, жодному не поставив. Чому? Бо я не хочу навіть в такому бути причасником до ідолопоклонства. Бо коли я поставлю лайк, я стаю причасником. Здається, ні-ні, я ж там не йду з кошечком, але коли я в серці даю команду і я ставлю лайк, я стаю причасником, а Біблія каже, щоб я не ставав причасником. Брати мої сестри, ви хочете чути правду, <clears throat> чи ви хочете чути облесливі слова, які б льстили ваш слух? Що хочете чути? Ну, звісно, ми кажемо правду. І всі, хто слухає, кажуть, тільки правду. Але як почнеш правду говорити, кажу, да чого так жорстко? Та тому, що правда Божа, вона не гладить, а вона ріже, вона б'є під корінь.
Так, мої брати і сестри, це Божа правда. Божа істина – це є той меч духовний, <clears throat> як написано до Євреїв 4:12, він проникає до нашого мозку, він проникає до нашого духа, він проникає до нашої душі, і написано, і судить неправильні дії, наміри, неправильні погляди людей. І якщо я сосуд Божий, то я не буду вам льстити. Оцінюйте мене, не оцінюйте, я буду говорити вам те, що говорить Біблія. Брати і сестри, ви знаєте, є багато шпекулянтів, вони були колись і вони є сьогодні, які, як сказано в Писанні, перекручують Писання на власну загибель свою. Так, вони мають з того хист, тому що, обманюючи людей, ведуть людей так, як їм до вподоби, і щоб з людей робити, можна сказати, собі рабів. Але апостол Павло каже, між вами так не повинно бути. Христос сказав, між вами так не повинно бути. І ми є спадок Божий. Ми є діти царя, народжені Словом Божим, живим і тривалим. І це Слово Боже живе і тривале, тобто незмінне через віки, ми повинні його проповідувати. Послухайте. До сьогоднішнього свята. <clears throat> Післання Галат, перший розділ, 6 по 12 текст. Дивуюся я, що ви так скоро відхиляєтесь від того, хто покликав Христовою благодаттю вас на іншу Євангелію. Що не інша вона, але деякі, що вас непокоять і хочуть перевернути Христову Євангелію. Але якби й ми або ангел із неба зачав благовістити вам не те, що ми вам благовістили, нехай буде благословенний, проклятий. Апостол Павло називає речі своїми іменами. Він не чоловікоугодник. Він каже, коли б догоджав я ще людям, я не став би рабом Христовим. І він чітко займає позицію Божу. Каже, хто не проповідує згідно Євангелії, хто перекручує Євангелію Христа Ісуса, нехай буде проклятий. Він уже проклятий. Тому що він не живе згідно Євангелії, бо спасіння приходить від Ісуса і від Євангелії. Далі. Як ми перше казали, тепер знов кажу. Коли хто вам не те благовістить, що ми вам прийняли, нехай буде проклятий. Ну скільки, Павло, ти можеш то писати і писати? А тому що таким чином він хоче викорінити, він хоче забити той цвях істини в мізки людини, щоб вона задумала, що вона під прокляттям, а не під благословінням.
Бо тепер чи я в людей шукаю признання, чи в Бога, чи людям дбаю я догоджати, бо коли б догоджав я ще людям, я не був би рабом Христовим. Звіщаю ж вам, браття, що Євангелію, яку я вам благовістив, вона не від людей, бо я не прийняв, ні навчився її від людини, але відкриттям Ісуса Христа. Дивіться, що Павло каже, шостий вірш. Що проповідують вам так, щоби дати вам іншу Євангелію. Подібна, але інша. Нібито та, але підроблена. Нібито буде про Христа, але то буде не той Христос. Нібито буде говоритися, але не та істина. Ви розумієте, брати і сестри, яка тонкість? І коли ти не будеш мати Духа Господнього, ти не розпізнаєш. Ти не розпізнаєш. Ви розумієте, є посіяне <clears throat> пшениця Христом, є ці зерна, які виросли. І за короткий час, за ніч виріс кукіль, який дуже подібний до пшениці, але це <clears throat> не пшениця. І многі не розрізняють, коли виходять на <clears throat> пшеничне поле і росте там кукіль, многі цього <clears throat> не зауважать. Лише той агроном, той працівник, який знає, що таке пшениця, він розрізнить пшеницю від кукіля. Знаєте, що сьогодні нам кажуть? Та всі віруючі. Борислав всі віруючі, Львівська область всі віруючі, Україна всі віруючі. Ні, брати і сестри, я не боюсь цього. В Україні живе багато ідолопоклонників, із них більшість. В Україні признаються і святкуються ті події, які пов'язані не з наукою Ісуса Христа, а пов'язані з язичеством, з ідолопоклонством. І тільки прикривають Євангелію Христа. Я би хотів, щоб ви сьогодні побачили з Євангелії справжньої, не з тої, яку підроблюють, а справжню Євангелію, щоб ви побачили і почули. Нема, любі мої, такої події чи такого свята, як сьогодні. В Євангелії нема написано. Нема такого свята преображення. Ви читали таке в Біблії?
Не читали. Такого свята нема. Але ми згадуємо факт, ми згадуємо подію. І ми подію цю повинні згадати так, як вчить Писання. І брати вже читали, і ми згадуємо. Брати і сестри, ось подія Євангелії. Недарма Христос взяв двох чи трьох учнів з собою, бо всяка справа повинна стверджуватися при двох-трьох свідках. Не тому, що Яків, Петро і Іван були кращі, а ці були гірші. Ні. Треба було взяти як свідків. І дивіться, Мойсей і Ілля, які приходять. А знаєте чому? Так мені відкрито Богом. Мойсей помер, і ніхто не знає, де його могила. Ми ж читаємо про це. І навіть в післанні Юди ми читаємо, <clears throat> що Юда говорить, що сатана сперечався з архангелом Михаїлом за тіло Мойсеєве. Але він сказав, нехай Бог тобі докорить. Не виніс вироку. Ілля, який ходив, і не стало. Огнена колесниця забрала. І ви знаєте, <clears throat> можливо, люди, а люди фантазьори через всі віки. Біблія каже, серце людини найлукавіше. І, можливо, люди фантазували багато відносно Мойсея і складували різні поеми, різні історії, різні напрямки. І, можливо, хтось примикав до тих чи інших напрямків відносно Мойсея, Іллі. Та не стало все. А Бог хоче показати і засвідчує, де жив Мойсей, де жив Ілля, і вони приходять. Ні-ні, це були не духи. Це не було щось абстрактне. Це появився Мойсей і появився Ілля. Брати і сестри, на що це наштовхує? Вони живі. За гробом існує життя. За гробом існує життя. Друга річ, брати і сестри, <clears throat> що коли Христос переобразився, і вже було сказано, що коли ми з вами будемо в правильних відносинах з Богом, не просто в релігію грати. Релігія ще нікого не переобразила. Релігія – це утопія. Релігія ще нікого не переобразила. Написано, що ми повинні переображатися від слави в славу. Від слави Ісуса, від Його Слова ми переображаємося, брати і сестри. І дехто каже, а як ти так можеш? Нещодавно, коли я їздив на одні похорони, мені один брат, якому я свідкував відкрито, він каже, брат Михайло, ви не боїтеся так відкрито проповідувати? Та вас можуть за це вбити. Я кажу, знаю. Уже пробували декілька разів, але ще живу понині. Якщо маю жити, буду жити. А якщо Бог дозволить, то життя моє закінчиться. Але проповідувати буду істину. Брати мої сестри, третя річ, дуже важлива. Ви знаєте, <clears throat> ми порою можемо забути, Для чого ми покликані на цій землі і що ми повинні робити? Коли Петро сказав, добре нам тут, то написано, знаєте що? Він не знав, що говорить. Ми деколи, чи навіть не деколи, ми багато благословінь з вами отримуємо. І ми вже в такому комфорті, в своєму такому раю, що ми вже не хочемо сходити з того комфорту. Ми не хочемо сходити вже з цієї гори, бо нам класно. Ми кажемо, Бог нас благословив, нам добре, я здоровий, мої діти здорові, все гаразд. І ми так дякуємо Богу. А сказано за Петра, що він не знав, що говорить. Нам треба залишати комфортні місця. Нам треба сходити з свого трону і йти до цього пропащого нещасного люду. Український народ гине в неправді. Брати і сестри, люди не знають Божої правди. 21 вік. 21 століття. Проповідується Євангелія, а люди Борислава істини не знають. А ми з вами для чого обрані? Ми з вами для чого покликані? Та щоби Бог через нас відкривав тим людям очі до правди. А як ви будете приставати, а яблучний спас, дякую тобі, брате, сестричко, дякую тобі, дорогий сусід. Якщо ви так відреагуєте, ви станете причасником. А ви повинні зворотньо сказати. Ви повинні вказати на правду. І четверте, <clears throat> це Євангеліє говорить, Отець засвідчив, його слухайтеся. Його слухайтеся. Я задаю питання, а що таке слухати Ісуса Христа? Тамара? Що таке слухати Ісуса Христа, брати, сестри? Ісус каже, якщо ви мене любите, то заповіді мої зберігайте, слово моє бережіть. Ісус каже, я пастир добрий, і знаю своїх, і свої мене знають. І мої вівці, що каже Ісус? Вони за мною йдуть. Вони не підуть за цими мертвими обрядами, традиціями. Вони йдуть за мною, бо вони не знають іншої Євангелії, вони не знають іншого голосу, вони йдуть за мною. А хто не з моїх овець, хто є кукіль, то що? Той за мною не йде. Я задаю сьогодні, дорогий слухачу, тобі питання. Ти пшениця чи ти кукіль? Ти в істині чи ти в мертвих обрядах і традиціях? Рішати, звісно, тобі. Хочете почути іншу Євангелію? Це я вам сказав коротенько Євангелію <clears throat> з Євангелії істини Божої. А хочете почути іншу Євангелію? Павло ж, не хочете? А я вам скажу, ви повинні почути. Ви повинні почути, щоб відрізнити ліве від правого, святе від грішного, Боже від людського. Ви повинні це почути.
Хоча Павло каже, що не інша Євангелія, але є ті, які перекручують Євангелію. Послухайте уважно. Буквально 2,5 хвилини. 19 серпня православні католики, християни святкують другий яблучний спас. Другим цей спас вважається, оскільки першим святкується Маковій, перший медовий спас. А після другого яблучний святкується, ще й третій спас є горіховий спас. Другий яблучний спас за церковним календарем на серпень має також назву Преображення Господнє, Горіхів день. Перші осени і свято перших плодів за народними прикметами цей день символізує настання осені і переображення природи. На свято яблучного Спаса заведено відвідувати церкву і освячувати яблука нового врожаю. На свято яблучного Спаса люди вшановують Ісуса Христа. Яблучний Спас називають також Спасом на горі 19 серпня за 40 днів до розп'яття Христа Ісус і три його учні Петро, Іван та Яків піднялися на гору Фавор. Саме тут Спаситель отримав знак і дізнався, що він помре мученическою смертю на хресті, а в ім'я порятунку людей, а пізніше воскресне. За переказами, назва свята Переображення пішла від того, як переобразився учитель. Учні Ісуса Христа Петро, Яків та Іоанн свідчили, що під час молитви на горі обличчя Ісус враз засяяло, як сонце, а одяг став білим, як світло, спустившись з гори. Ісус велів збирати яблука, щоб освятити їх у церкві. Перші осенини означають зустріч осені і збір нового врожаю. На другий яблучний спас люди святять яблука та інші фрукти нового врожаю. Вважається, що яблука в цей день мають особливу магічну силу, здатні до зцілення. Існувало повір'я, що перед тим, як з'їсти освячене яблуко, потрібно згадати заповітне бажання і сказати, що надумано збудеться, що збудеться, не минеться. У цей день можна гадати на майбутнє на освячених яблуках. Перше освячене яблуко кисле, людину чекають труднощі, а якщо попаде солодке, то щастя. Після освячення святкових продуктів люди йшли додому і накривали багатий частуваннями стіл. Закінчувалося святкування гуляннями з піснями і танцями. На свято яблучного Спаса господині пекли пироги і варили варення з яблук. До святкового столу запрошувалися сусіди, друзі, знайомі, пригощали продуктами, а також допомагали нужденним. Що не можна робити на яблучний спас? Не можна робити на яблучний спас всю домашню роботу – шити, прасувати, прати і прибирати. До другого Спаса можна їсти ніяких плодів, крім огірків. У свято Спаса не можна вбивати комах, мух, комарів, мошок, інших Це вважається поганою прикметою і може принести нещастя. На другий спас люди співали пісні, проводжали сонце, зустрічали осінь, збирали врожаї пшениці і заготовляли лікарські трави. Та особливо спостерігали за природою, оскільки на свято Яблучного Спаса ще за давніх часів існувало багато прикмет. Сухий день у свято Яблучного Спаса до сухої теплої осені, іде дощ на другий спас до суворої зими і так далі. Цікаво було почути. Ви чуєте, що таке інша Євангелія? Ви чуєте, що говорять людям? Ви чуєте, що вбивають в їхні мізки? І люди обмануті. Брати мої і сестри, сьогодні люди істину Божу перевернули в свої власні погляди, в свої власні бачення, в свої власні поняття. Про це ще за 700 років до народження Ісуса Христа пророк Ісая говорив. І потім ці слова повторив Ісус Христос. Відкрийте, будь ласка, Євангелія Марка. Відкриємо Євангелія Марка, 7 розділ. Із вірша, зараз я вам скажу. Можна з першого. І зібрались до нього фарисеї та деякі з книжників, які прибули із Єрусалиму. І побачили, що деякі з учнів їли хліб руками нечистими, цебто невмитими. Бо фарисеї усі юдеї, зберігаючи передання старших, не їдять, як старано не вимиють рук. А вернувшися з ринку, вони не їдять, поки не вмиються. Багато є іншого, що вони прийняли. Зверніть, Божа постанова була завжди через всі віки. Але людина, яка не слухає Бога, яка не поклоняється живому, істинному Богу і Його Слову, завжди видумує щось. Завжди видумує щось. П'ятий вірш. І запитали його фарисеї та книжники, а чому твої учні не живуть за переданнями старших, але хліб споживають руками нечистими? А він їм відказав, добре пророкував про вас лицемірів Ісая, як написано. Оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене, та однак надаремно шанують мене, бо навчають наук. Що сьогодні по храмах навчають? Що вкладають в уші людей? Не істину, не євангельське вчення, а вкладають те, що було придумано, бо це початок отого всього, що я вам читав, має початок четверте століття. І відтоді воно тянеться і по сьогодні. Восьмий текст. Занехаявши заповідь Божу, Відкинувши, потоптавши, занехаявши. Що люди до чого тримаються? Передань. Чуєте, тримаються, не просто знають, не просто кажуть, вони живуть, вони тримаються цих передань, але не істини Божої. 9 текст. І сказав він до них: спритно відкидаєте ви заповідь Божу, аби зберегти свої передання. 13 текст. Порушуючи Боже Слово вашим переданням, що його ви самі встановили, і багато такого ви іншого робите. Брати і сестри, коли ви вийдете і людям скажете ось цю правду, вас поб'ють. Коли ви людям будете проповідувати Євангелію, вас зненавидять. І сусіди, і в місті, і повсюди. Бо правду як тоді не приймали, правду не приймають і сьогодні. І останнє слово. 2 Тимофія, 4 розділ, 2, 3 і 4 текст. Послухайте, що написано. Проповідуй слово. Допоминайся. Вчасно, невчасно. Докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та з чим? З наукою, з істиною Божою. Бо настане час, коли здорової науки не будуть триматись. Чуєте? Там передань тримаються, ми з вами читали, а тут здорової науки триматись не будуть. Але за своїми пожадливостями що люди зроблять? Виберуть собі таких вчителів, таких проповідників, що вони їхні вуха влещували. Вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахиляться. Нещодавно перед так званим Великим постом 40-денним в одній місцевості неподалік від нас, в одній із громад <clears throat> церков священник рішив зробити з парафіянами запустини. Накупили багато горілчаних виробів і робили випустини сьогодні, бо завтра вже вступаємо в піст. Брати мої сестри, коли я подивлюся на так зване християнство, мене душа болить. Мені хочеться кричати на весь Борислав, на всю Україну, на весь світ. Люди, зупиніться. Не обманюйте самі себе. Люди чують Євангелію, але люди не приймають Євангелію. Люди чують про Ісуса Христа, але не хочуть жити з Ісусом Христом. Люди ходять в церкви, але люди ніколи не хочуть увійти в церкву Ісуса Христа.
І тому нехай Господь благословить нас. Нехай це слово не дає мені і вам спокою, щоб ми з вами не мовчали, не просто толерантно проповідували Євангелію, а речі називали своїми іменами. І ще раз читаю цей текст, який був читаний. Післання до Галат, перший розділ, 6 по 12 текст. Дивуюся я, що ви так скоро відхиляєтесь від того, хто покликав Христовою благодаттю вас на іншу Євангелію, що не інша вона, але деякі, що вас непокоять і хочуть перевернути Христову Євангелію. Але якби ми, або ангел із неба, зачав благовістити вам не те, що ми вам благовістили, нехай буде проклятий. Як ми перше казали, і тепер знову кажу, коли хто вам не те благовістить, що ви прийняли, нехай буде проклятий. Бо тепер чи я в людей шукаю признання, чи в Бога? Чи людям дбаю я догоджати? Бо коли б догоджав я ще людям, я не був би рабом Христовим. Звіщаю ж вам, браття, що Євангелія, яку я вам благовістив, вона не від людей. Бо я не прийняв, ні навчився її від людини, але відкриттям Ісуса Христа. Нехай Господь благословить нас на переможне життя, щоб ми в ім'я Ісуса Христа полонили всякі твердині, всякі виднесення, яке йде проти вчення Ісуса Христа, на послух Христові. Нехай Бог дає нам мудрості, відваги, стійкості, щоб ми були справжніми воїнами Ісуса Христа. Амінь, брати і сестри. Амінь.